Коли ми відчуваємо роздратування або гнів через інших людей, це може бути сигналом того, що в нас виникають невирішені емоційні питання чи внутрішні конфлікти. Наші реакції на навколишній світ часто відображають наші власні внутрішні переживання, потреби та обмеження. Емоційна реакція і межі. Люди можуть бути причиною нашого роздратування через те, що не поважають наші межі або порушують наші особисті принципи. Можливо, ви відчуваєте, що інші люди не враховують ваші потреби, думки чи почуття. Це може бути стресовим фактором, що викликає емоційну напругу. Можливо, вам важко сказати «ні» або встановити межі, і тому інші люди часто відчувають себе вільно порушувати ваші особисті простори. В результаті це викликає гнів чи розчарування. Неузгодженість цінностей. Іншою причиною гніву може бути те, що люди поводяться таким чином, що суперечить вашим цінностям і переконанням. Якщо хтось діє нечесно або проявляє агресію, це може викликати у вас відповідну емоційну реакцію. Іноді нам важко прийняти людей, чиї переконання чи стиль життя відрізняються від наших, і це може стати причиною гніву. Тут також важливо розуміти, що розуміння різниці в переконаннях і навчання приймати людей такими, які вони є, може стати кроком до зниження напруги. Стрес і перевантаження. В емоціях також може бути відображення нашого загального стану. Якщо ми переживаємо стрес, тривогу або перевантаження, ми стаємо більш чутливими до інших. Це може зробити нас менш терпимими до поведінки оточуючих, і навіть дрібні ситуації можуть здатися надмірно подразнюючими. Психологічний і фізіологічний стрес збільшують нашу вразливість, і тому ми можемо легко вибухати через дрібниці, з якими зазвичай могли б миритися. Самопізнання і самоприйняття. Ще однією важливою причиною, чому люди можуть дратувати нас, є відсутність самоприйняття. Коли ми не приймаємо певні аспекти себе, свої слабкості, недоліки чи емоційні реакції, ми починаємо переносити ці невизначеності на інших. Наприклад, якщо ви маєте труднощі з керуванням своїми емоціями, ви можете почати бачити те саме у інших, що лише посилює ваш гнів. Іноді наше ставлення до інших є відображенням того, як ми ставимося до себе.
Токсичні відносини. Якщо навколо вас є токсичні люди, які систематично порушують ваші межі, маніпулюють вами або створюють конфлікти, це може призвести до постійного почуття дратівливості та напруження. Порушення особистих меж, відсутність підтримки і постійні маніпуляції можуть створювати відчуття, що вас не поважують. У таких випадках важливо розпізнавати ці токсичні взаємодії і прийняти рішення щодо того, як змінити або обмежити контакт з такими людьми. Пошук внутрішньої рівноваги. Щоб позбутися цього роздратування і гніву, важливо працювати над собою, розвивати внутрішню рівновагу, навчитися чітко встановлювати межі і правильно реагувати на ситуації. Це може включати такі стратегії, як вивчення технік релаксації, медитації, психологічної самодопомоги, а також робота над емоційною стабільністю через терапію чи саморозвиток. У підсумку, роздратування чи гнів через інших людей – це нормально, якщо ми розуміємо, що ці емоції можуть бути індикатором наших власних потреб, обмежень чи болючих тем. Важливо вчасно звернути увагу на ці почуття і працювати над тим, щоб зрозуміти їх природу, не дозволяючи їм руйнувати ваш внутрішній баланс.